Trees are dancing while the spring's still here. They don't make haste 'cause they know what's coming. We try to wash away our broken years, but it's so hard in the cold summer.
Всім добрий раночок, я вже встала. Сьогодні буду показувати свій день. Вже не на дачі, бо у мене останнім часом дуже багато влогів з дачі. Тепер трохи розбавимо такий контентик, немножко домашній. От, я зараз буду стеляти ліжко, зараз 11. От, снідати, делать уборочку. І просто неймовірно жарко, це просто якийсь треш. В принципі, я хотіла літо, но как бы это немножечко перебор. Вот, так що пока отак от.
I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset's on fire, tell me your desires. We're not getting tired, baby, take me higher. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it, boy. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the
Значить, зарядочку я вже зробила. Це у мене чайочок індійський, бачите, чорний, прям чорний. І блинчики з сиром і ще з чимось. Ось. Тому сніданок у мене супер поживний. Зараз буду їсти. Я зараз буду вже прийматися за уборочку, але перед цим я сходила, винесла мусор і сходила в поштомат. Забрала свій спрей для волосся. В подарок мені подарували отакий шампунь. Так, оце все запаковано. Розпаковуємо.
Ой, папірчата пленка. АСМР. АСМР. Короче, я думаю, така чого ця штука без пімпочки. Ну, поняла, яку я пшикати? Вона от окремо. Ось така. Сьогодні я буду мити голову, тому що в мене просто треш, що створиться на голові. Поэтому я сьогодні протестую, подивлюся, чи справляється вона зі своєю справою. Вот. Але пахне прикольно. Вот, так що будемо пробувати.
Memories are chasing you away from my reality, breaking us into pieces. Once you were my dream, I don't know where we went wrong. You knew the answers all along. It's up to me to say to you, it's a waste of time, the things you do. Those summer nights, I'm letting you go. It feels too much, so I'm letting you go. Letting you go. Memories are chasing me away from my reality, breaking me into pieces. I wake up from my dream. I don't know where.
Я вже вийшла з душу. Боже, в мене облегшення, якби то з мене 5 кілограм просто улітучилось. Зараз я буду сушити голову, і, як я вам говорила, буду тестувати ось цей новий спрей. Подивимось, чи дійсно він працює і чи не витратила я свої кошти просто так. Пробуємо. Фен на поготові. Спрей. Починаємо. Значить, як нам вказує виробник, потрібно перед застосуванням вимити волосся і просушити його рушником. Залишити продукт на волосся. І я просушила його рушником. Зараз пшикаємо. Я думаю, что достаточно. Я не взяла свою расческу, тому я піду за расческою. Сначала я, короче, расчесу волосся і потім вже буду сушити. Приступаємо.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret.
Отже, такий у мене результат. Волосся повністю висушене. Мені досить подобається. Воно м'яке, пухнасте. Єдине, що нічим не пахне, але то не сильно критично. Ось, і мені подобається. Тому загалом можу його рекомендувати. Перевірила. В общем, якби я не пішла мити голову, я пішла б кудись їсти. Але через те, що я мила голову, то на мене чекають хінкалі. Вот поэтому зараз буду обедать. В общем, я зараз лежу собі, просто отдыхаю, чилю, сижу в телефоні. Вот. Планів у мене нема ніяких. Вообще, слова совсем. Поэтому я на сьогодні вже свій повністю план по розписанню виконала, тому я собою довольна. Ось, тому как-то так.
Long time gone, turning heads left, right. So damn done, taking this back bite. No, you can't cover this up. You're already stuck. Oh, before long, you're gonna get so tired. You gotta get out. All I need to know is wait for all systems go. I'm not letting anyone break it down. I keep it in my control. Put a pin in my map for anywhere else but here. Open up your front door, together we'll just.